На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. На Коломийщині до відповідальності притягнули двох паліїв сухої трави.
Вже складено понад 159 адмінпротоколів.
Управління ветеранської політики Івано-Франківської ОДА шукає фахівців.
Ми запрошуємо на роботу.
20 нічних FPV-дронів передали для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
У нас є вже позитивний досвід.
Військовим 42-ї окремої механізованої бригади передали старлінки та мавіки.
Ми їм дуже дякуємо за те, що вони роблять.
Наживались на ліках. Слідчі поліції Прикарпаття викрили директорку районної лікарні та трьох підприємців у корупційному правопорушенні. Очільниця однієї із районних лікарень налагодила схему одержання неправомірної вигоди від представників фармацевтичних компаній. Слідчі оголосили фігурантам про підозри.
Протиправну діяльність фігурантів задокументували слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області. Слідчі встановили, що 42-річна директорка навмисне дробила предмети закупівель, тобто необхідних для лікарні медикаментів та лікарських засобів, щоби обійти процедуру публічних закупівель. Відтак укладала прямі договори з представниками потрібних фармацевтичних компаній, за що отримувала від них відкати, тобто неправомірну вигоду. Правоохоронці з'ясували, що упродовж року посадовиця уклала з трьома суб'єктами господарювання договори, у результаті яких отримала щонайменше 100 тисяч гривень неправомірної вигоди. Поліцейські встановили учасників корупційного правопорушення, провели декілька обшуків за місцями проживань та роботи фігурантів. Вилучили чорнові записи, оригінали медичних документів, банківські картки, на які здійснювались перерахунок коштів та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі оголосили про підозру чотирьом фігурантам. Директорці медичного закладу оголошено про підозру за частиною першою, частиною третьою статті 368 Кримінального кодексу України. Йдеться про одержання службовою особою неправомірної вигоди повторно. Трьом іншим фігурантам, представникам фармацевтичних компаній, за частиною першої статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи. Йдеться про цілодобовий домашній арешт та особисте зобов'язання. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
На Коломийщині до відповідальності притягнули двох паліїв сухої трави. За вчорашню добу на території Коломийського району виникло 9 пожеж залишків сухої рослинності, внаслідок яких знищено близько 1,3 гектара землі.
Протягом минулої доби на Прикарпатті зареєстровано 25 пожеж в екосистемах, з яких одна лісова, На жаль, на Калущині під час спалювання сухої рослинності загинула жінка. Так, 3 вересня близько 18 години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу сухої трави та чагарників на площі 100 метрів квадратних у селі Сваричів Рожнятівської територіальної громади Калуського району. На місці пожежі було виявлено тіло місцевої мешканки 1971 року народження. За попередньою інформацією, жінка спалювала суху рослинність на власній присадибній ділянці. Також 3 вересня вогнеборці ліквідували пожежу в лісовому масиві в Косівському районі. Повідомлення про пожежу надійшло на лінію 101 близько 5 години вечора. Пожежа трапилась на території лісового масиву Космацького лісництва в селі Космач. Вогнеборці, прибувши до місця виклику, встановили, що виникла пожежа чагарників, а також лісової підстилки площею 1,5 гектара. Понад 2 години тривала ліквідація даної пожежі. На місці події працювали пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС, а також добровольці місцевих пожежних команд села Космач, також села Прокурава. До гасіння пожежі залучались також працівники лісового господарства, а також місцеве населення. На місці події працювала мобільно-оперативна група Головного управління ДСНС в області. Рятувальники за допомогою безпілотного літального апарату здійснювали аеророзвідку даної пожежі. З початку року на Прикарпатті зареєстровано вже 4 лісові пожежі, площа яких складає 4,2 гектара. Також за минулу добу 4 паліїв сухостою було притягнуто до адмінвідповідальності. Працівниками ДСНС постійно проводяться рейди щодо заборони спалювання сухої трави. Вчора в територіальних громадах області було виявлено 4 правопорушників, на яких складено адмінпротоколи. З початку року вже складено понад 159 адмінпротоколів на паліїв сухої трави. Головне управління ДСНС в області застерігає мешканців Прикарпаття дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати суху рослинність, адже звичайна людська недбалість і необережність призводить до загорання господарських будівлів, житлових будинків, транспортних засобів і навіть призводить до втрати людського життя.
В Україні стартувала програма «Національний кешбек». Реалізують її у межах національної економічної платформи «Зроблено в Україні». Національний кешбек передбачає повернення до 10% витрачених коштів для покупців українських товарів. Про це розповів директор департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Подошва.
Відповідно до ініціативи президента України Володимира Зеленського, в рамках національної економічної платформи запроваджується державна програма «Національний кешбек». За умови цієї програми Кешбек надаватиметься на будь-які споживчі товари українського виробництва, однак за виключенням підакцизних товарів. Зокрема, мова йде і про ліки вітчизняного виробництва. Участь виробників в національній програмі добровільна, отже, кешбек надаватиметься не на всі товари, а виключно на ті, які будуть внесені національними виробниками і подані для участі в програмі. Впровадження програми відбувається в три етапи. Перший етап розпочався 24 серпня, це, зокрема, для виробників вітчизняних товарів та послуг. 28 серпня розпочався старт для торгових точок, і сьогодні, 2 вересня, розпочинається програма для споживачів цих товарів і послуг. Зараз хотів більш детально розказати, як будь-який споживач може взяти участь в програмі «Національний кешбек». Для того, щоб стати учасником цієї програми, з 2 вересня необхідно оформити карту вашого банку. Це можна зробити або віртуально, тобто в мобільному або в електронному застосунку вашого банку, або безпосередньо у відділенні банку. Надати відповідні дозвіл на передачу даних банку і оновити мобільний застосунок «Дія» та обрати послугу «Національний кешбек». Як отримати кешбек? Для того, щоб отримати кешбек, необхідно купувати товари українського виробництва, які беруть участь в цій програмі, в магазинах, які також підтримують цю програму. Оплатити покупку банківською картою і отримати кешбек в розмірі 10% до 31 січня 2025 року. При цьому держава повертає 10% від суми придбаних товарів. Мінімальна сума кешбеку на один місяць складає 2 гривні, максимально 3 тисячі гривень. І кешбек діє на всі товари українського виробництва, які були заявлені виробниками для участі в цій акції. І останнє ключове питання, коли кешбек прийде на карту, тобто нарахування кешбеку можна буде спостерігати в застосунку «Дію» на наступний день після придбання товарів. Фізично ці гроші, якими ви можете скористатися в подальшому для купівлі товарів українського виробництва, будуть нараховуватись на карту до 20 числа місяця наступного за тим місяцем, в якому було здійснено таке придбання. Ще раз хочу наголосити, що за гроші національного кешбеку можна буде придбавати товари національного виробництва, а також послуги за виключенням підакцизного товару.
І закликаю всіх підтримувати українське з вигодою для себе, купувати українські товари та послуги.
Управління ветеранської політики Івано-Франківської облдержадміністрації шукає фахівців. Причина в тому, що кількість захисників з інвалідністю та родин загиблих героїв збільшується. Відтак і зростає кількість тих проблем, які потрібно допомогти вирішити.
Управління ветеранської політики створили наприкінці минулого року. Тепер прийшов час його вдосконалення, аби якісніше надавати послуги та інформацію кожному захиснику чи його рідним, каже голова ОВА Світлана Онищук.
Об'єм роботи надзвичайно великий, тому при Івано-Франківській військовій адміністрації буде створюватися великий ветеранський простір, ветеранський хаб. Тобто ми підсилюємо і управління ветеранської політики, і ми запрошуємо на роботу до нас людей, які б хотіли працювати в ветеранській політиці, які б хотіли долучитися до цієї надскладної, але дуже потрібної відповідальної роботи.
Чиновники кажуть, такі управління мають діяти в кожному районі та кожній громаді, адже саме на місці найкраще відомо, з якими труднощами стикається ветеран чи його родина. Наразі відбуватиметься підсилення управління, яке знаходиться в ОДА.
В даний момент нам потрібні люди, які працювали або працювали в державній службі, які готові працювати в державній службі. Зараз ми будемо перебирати функції щодо програм, які фінансуються, житлових програм. Ми будемо перебирати функції щодо соціальної та професійної адаптації ветеранів, хто готовий займатися цим напрямком. Ми будемо набирати людей, які готові попрацювати в напрямку спортивної реабілітації, проведення відповідних заходів спортивного напрямку. Нам потрібна людина, яка буде займатися гідним шануванням і національно-патріотичним вихованням молоді. Тобто є декілька напрямків, які нам гостро зараз потребують для того, щоб ми закрили ці потреби і люди могли працювати.
На першому поверсі обласної державної адміністрації тривають ремонтні роботи на площі 120 метрів квадратних, де розмістять простір для ветеранів. Роботи відбуваються за кошти міжнародних донорів.
Нам допомагають представники Польщі. Ми виграли відповідний грант і ми робимо всі ремонтні роботи. Тепер також виграли ще один грант, і це Канада, уже другий наш десь такий добрий партнер. І ми закуповуємо все необхідне обладнання, закуповуємо речі, всі, які там потрібні, і ми робимо великий простір, де будуть зустрічатися, працювати наші ветерани, де будуть різні фахівці працювати.
В управлінні ветеранської політики зазначають, нині віднайти фахівців досить важко, а тому готові навчати людей, проводити різноманітні семінари та курси. А ще нагадують, окрім знань, потрібно бути психологічно готовим до такої роботи.
20 нічних FPV-дронів передали для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Безпілотники вдалося придбати за кошти від проведеного аукціону, який відбувався за ініціативи начальника Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова спільно з фондом підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Прийміть від нас цей чудовий дрон і спаліть один чудовий чорний залізний підський танк.
Дякую.
Ось таких безпілотників військові 10-ї бригади «Едельвейс» отримали зараз 20 штук. Це нічні FPV-дрони, які попросили напередодні для своїх потреб самі військові. Їх вони використовують у сутінковий і нічний час.
У нас є вже позитивний досвід застосування саме наших дронів у нічний час. І у бригади є певні успіхи, не певні, вагомі успіхи у бригади є по враженню важкої бронетехніки противника саме нічними дронами. Тому сподіваємося, що і ці дрони реалізують себе в повній мірі. Якщо у нас буде в розпорядженні не тисяча, а приблизно 3000, ми визначаємо потребу в бригаді в дронах в місяць. Якщо у нас буде їх понад 3000, ми будемо говорити, що всі пілоти, всі групи завантажені роботою в повній мірі.
Ці 20 нічних FPV-дронів коштують майже 300 тисяч гривень. На виготовлення безпілотників залучили кошти, які вдалося зібрати на щорічному районному аукціоні, розповідає голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми продовжуємо підтримку наших захисників. Сьогодні вчергове ми передаємо допомогу для нашої легендарної 10-ї гірсько-штурмової бригади, для наших едельвейсів. Це чергова партія дронів, які виготовлені за кошти з аукціону. Минулого разу ми передали 20 таких дронів, сьогодні знову ми передаємо 20 таких дронів. І будемо надалі підтримувати наших захисників, робити все для того, щоб спільно наблизити нашу перемогу.
Військові дякують усім, хто допомагає у боротьбі з ворогом, хто у будь-який спосіб пришвидшує нашу перемогу над російським окупантом.
Дякую всім, всім небайдужим людям за цю допомогу. Нам потрібна зараз ця зброя. Чим більше, тим краще. Це нам стане в нагоді.
Допомога для воїнів. Військовим 42-ї окремої механізованої бригади передали старлінки та мавіки. Загальна вартість обладнання понад 2 мільйони гривень. Кошти виділили з обласного бюджету.
Допомога для військових. Обласна державна адміністрація передала тактичне обладнання 42-й окремій механізованій бригаді.
Це різні тактичні речі, які надзвичайно хлопцям потрібні в бою. Ми їм дуже дякуємо за те, що вони роблять. Сьогодні кожен день ми працюємо для того, щоб максимально із обласного бюджету. І також ми постійно робимо заходи. Зараз готуємося до наступного шостого благодійного аукціону. Тобто акумулюємо всі зусилля, щоб мати можливість підсилити тими всіма необхідними речами, які сьогодні є важливими для наших хлопців.
Обладнання закупили відповідно до листа звернення командира 42-ї окремої механізованої бригади, в якому акцент було зроблено на безпілотні літальні апарати.
Квадрокоптери Mavic 3 у кількості 15 штук і квадрокоптери Mavic 3T, це з нічним баченням, В кількості 5 штук, а також комплекти супутникового інтернету Starlink в кількості 4 штук. Mavic 3, вони характеризуються тим, що у них є камери для денного бачення, а у Мавіках 3T камери нічного бачення. Квадрокоптери мають однакові пульти, де бачать, куди летить квадрокоптер, бачать місце розташування ворога, передаються на координати всім розвідникам, хто є в полі зору. Час польоту 45 хвилин, що дає можливість довго літати в повітрі, тому є така потреба.
Придбали квадрокоптери та старлінки за кошти із обласного бюджету. Загальна вартість понад 2 мільйони гривень.
Хочу подякувати за надану апаратуру. Як то кажуть, хто володіє інформацією, володіє світом. І розвідка – це в першу чергу інформація, а інформація – це збереження життя. Ну і плюс різні шумахери можуть розвідку перетворити не тільки в інформацію, а й в веселі картинки, які подобаються українцям у вигляді мертвих орків. Дякуємо за можливість це все зробити, за апаратуру. Слава Україні!
Нагадаємо, це обладнання закуповують відповідно до двох обласних програм, які спрямовані на підтримку наших військових.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та телеграм-канали. До побачення.